Події з в'язню Азкабану, яких мені не вистачає в фільмі. Події Алеї Діагон та Дірявого казана. Три тижні своїх літніх канікул Гаррі проводить в Дірявому казані майже кожного дня, ходячи на Алею Діагон. Там стається три дуже важливі події. Він вперше дізнається про Грима, вперше бачить вогнеблискавку та зустрічає Рону і Герміону в магазині, де Рон купує ліки для Скеберса, який дуже знедужав. А Герміона там обирає Криволапика. І вперше Криволапик намагається атакувати Скеберса. Так ми дізнаємося, що зі Скеберсом не все окей. Криволапик — це не звичайний кіт. Криволапик може розмовляти із Сіріусом, коли той є в формі собаки. Криволапик також слідкує за Скеберсом, тому що це Пітер Петтігрю, та доповідає про це Сіріусу. Криволапик відкриває вхід до верескливої верби для всіх наших трьох друзів, натиснувши лапкою. Історія мародерів, яку в фільмі повністю викинули, хоча продовжують називати цих друзів їхніми іменами із їхньої історії мародерів, як, наприклад, коли Гаррі каже: "Вони вкрали супуна". Звідки має глядач знати, хто такий супун, якщо не знає цієї історії? Отож, ця історія.